уже которые по второму третьему разу и ну работа нелегкая там как бы таких норм нету как на слайсах но работа вот просто послушайте вот этот видео отзыв то что она там детально рассказывает что они делают там суповые наборы э, там я посмотрю, я посмотрю. да я сразу говорю что работа ну по-любому ну как бы на легкую работу не рассчитывайте но вы как бы на нет, хорошем счету я, я, я нет. И вас можно взять. Ну, очень приятно, что вы говорите, что вы нам доверяете, и вы ездили. Да. Хорошо, все, тогда посмотрите, пожалуйста, Дайте... ролик посмотрю, детали... детально, Дай, да, и напишите, все, да, окей, я готов, и тогда мы будем планировать ваш приезд на 28 число на понедельник. Э, хорошо. Или М. на 29? Э, ну, не знаю, с чем это связано. Ну, хорошо, вам надо на 28, да? Ну, желательно, потому что там сейчас надо, вот там именно две женщины нужно. И хотелось mm -hmm. бы, чтобы, ну, они просят, чтобы пораньше приехали. В общем, посмотрите ролик, напишите, да, хорошо, я согласна, и тогда будем думать да. за ваш билет. Хорошо, хорошо. Все, давайте, жду от вас ответ. Сейчас. Да, сейчас. Ірина, э, жінка їздила від нас на рибні сласі, тработала, все нормально, 57 років. Я кажу, є філотування риби, але там через іншу агенцію, через велику ні, каже, я просто не успів записати. Я просто, ну я типа, нажав запис, і вона каже: Я від вас їздила, мене все устрає, я вам довіряю. Зараз устраю місто Таураге, робота 2 через два, по 12 годин. Там працюють колективи, які вже... Другий раз від нас їдуть, спочений колектив два через два, хороше жилье, Можна працювати три через один, тобто виходить в вихідний день. Так що, якщо хочете нормально влаштуватись, дзвоніть. Чому? Тому що ми працюємо на репутацію. І до нас люди повертаються. Я не хочу вже, типа, повторятися. Це, типа, ну, по-любому, ви не повірите, ну. Но... Великі компанії вони працюють на об'єм, І там ну, вони так такого розказують. Я просто ну, не можу це не все транслювати, тому що і так там TikTok, там хтось жалоби пише, я не знаю, конкуренти пишуть, я не знаю, у мене один TikTok заблокували, Зараз цей TikTok я создаю, якби как бы, вкладаю з нього хочу ще один, вайбер-групи, телеграм, щоб як це захищатися. І от виходить така тема, що несеш добро людям, даєш реальний сервіс, Ну, так, якісь люди повертаються по 2-3 по кругу, ну, естественно це не подобається конкурентам. І естественно є якісь люди, які ми не угодили. І я не знаю хто там на мене пише. Жалоби, но у мене є ну, багато блоків в TikTok і так далі, так що виживаємо такої конкуренції. От, за моє житло і бито. До нової зустрічі. Звонить за телефоном в шапці профиля.